Чесно сказати, сам не знаю, навіщо ми поїхали. Знаєш чому? Тому що я силікон не взяв. Це є такий знак на дорозі, там типа лось намальований, а тут коні намальовані, верніше не намальовані. Он. От. Хто знає, хто там суєвірний, каже, що там бабу з пустим відром зустріти погана прикмета, там ще щось, чорний кіт, а рудий кінь це до чого? О. Ну і він відпустився. Я ж казав, що і щучка ще буде. Одвалилась. Оп, блін. Коротше, я сьогодні реально не взяв жодної силіконової рибки. Шалена роздача окунів на тисі. Опа. Що буває, коли навіть у оператора клює. Ну треба ж, блін, якось відходити від цих от простих рішень, а то всі хочуть, типа, закинув два оберта паузи, там піймав рибу і все. Ну але ж, ну. Оце там окунь номер 11, номер 12. І ні, це не прикольно. Так ми, як то кажуть, зовсім розучимося іншими речами ловити, так не можна. Це білий гриб, натуральний білий гриб, мій перший білий гриб в цьому сезоні. Коротше, я бачу так, що якщо навіть з рибалкою не складеться, то я візьму ножичок і почну шукати гриби. Будемо записувати грибний блог. Я ж казав, що силікон я не взяв. Грибочка так акуратненько, ап. Піймав, відпусти, тут не катить. Маленький, красивенький. О! А, ні, це не гриб. Останній раз, коли я був, то вода оці кущі заливала. Десь, мабуть, сантиметрів на 70 упала. Запам'ятайте перше правило вдалої риболовлі. Перед першим закидом треба знайти когось із риболовів і його допитати. День добрий! Що хижак каже? Окунь? Щука. На блешню? Ага. Ну така десь пів кіло. Ага. Теж щука. Ага. Ви частенько тут ловите? А, ну і що, тут часто ловиться щось нормальне? Один спінінг вже зібрав. Це тотем 84-й. Він у мене буде під тейлспінери в першу чергу, під там важкенькі, середньоважкенькі. Ще є М-ка тотем, той в машині лишився. Це якщо раптом треба буде зовсім важкими там кастмастерами чи тейлспінерами швирятися. А от тут от зараз ось вибираю, чи оцю оновлену арену стрім, чи класичну арену до 4 грамів, щоб на всякі маньячки, маленькі такі оберталочки, мікрокалібло і так далі. Це, до речі, взагалі ще нульцевий зразок, ще не оттестований. Бачите, ще плівочка на ручці. Зараз плівочку цю зірву. Свіжачок. Стандартна тема. Диви як. Що тебе в макро видно. Прям біля узла з флюром, який посатаний шнур. Тобто це стандартна тема. Поки в тебе флюр ще є, ну я його завжди залишаю для того, щоб легко через кільця протягнутися. Потім, коли протягнувся, поки він сухий, обов'язково оцей участок, ну диви, тебе спінінг, умовно, 2 метри. Ти 2 метри, які от за кільцями, і 2 метри через кільця, котрі, ти їх так швиденько так оцінюєш і проглядаєш.
Ну, тут доволі різкий свал.
Це що, ванкіш?
Да, старий, 19-го року. Це знаєш, як старий айфон, з ним вже не модно ходить. Ванкіші вони як айфони. От уявляєш? Вийшов новий ванкіш. Ти до дружини підходиш: ну мені треба купити новий ванкіш. Я з тим уже стільки років ходив, мене всі з ним бачили. Ну мені типа перед пацанами невдобно. Так, ладно, зараз повісимо важкенький тейлспінер. Ні-ні-ні, туди нельзя. Опа, есть рыба на тейлспінер. Оп. Ну, тейлспінери, вони і в Африці тейлспінери. Ні, в Африці я не знаю, <laughs> чи вони тейлспінери, чи ні. Перший закид тейлспінера. Це був шлях такого легкого читерства, тому що це оберталка з функцією джига. Тобто закинути ти її можеш далеко як джиг, проловити біля дна як джигом, але рибу вона саме оцією лушпаєчкою приваблює, відповідно, вона оберталка. Ну, по суті своїй. Вот. Це тейлспінер, цей севеджовський Fat Tail Spin, мій улюблений тейлспінер. Скажімо так, в моєму топі тейлспінерів він один із богів на цьому Олімпі. Ну і окунь, стандартний окунь, береговий. Його б, звичайно, приємніше було піймати на оту арену легеньку і так далі, але я харчами не перебираю. Нині не той час, щоб харчами перебирати. Ну що, трофеїще. Пливи. Брим-брим-брим-брим. Якщо хочеш ловити не джигом, але хочеш гарантовано піймати рибу в цей період, бери тейлспінер. За результатом будеш з вірогідністю 99%. Період який? Це період теплої води. Блін, єсть. Другий. Другий закид на тейлспінер. Другий невеликий окунь на гачку. Ну, навряд чи це щось інше, аніж окунь. Оп. І це без монтажа. Ну, я не скажу, що це одним дублем. <laughs> Понятно, що камеру ми вимкнули <laughs> перед закидом. Так, от другий закид, другий окунь. І це, як то можна сказати, передача одним дублем два окуня. Той же самий Fat Tail Spin, ну, як то кажуть, конів на переправі не міняємо. Це вага 16 грам. Якраз по верху теста цього мого тотема. 16 грам Fat Tail Spin. Пім. Пливи.
Оп, оп. Тут риба сіла під ногами. Причому вроді покрупніше трохи. Ну, блін, третій закид, третя риба. О, ну так це вже трошки більше на окуня схоже. Дивись сюди. Бля. Злетів з крючка. Ти не знімав? Коротше, третій закид, третя риба. Ну, я не жартую. Так буває. А хочете, щоб і у вас по 3 окуня з 3 закидів ловилось?
Конечно.
Хочете? Тоді підписуйтесь на канал ібіс рибалка та туризм. Я там якраз розповідаю, як зробити, щоб воно ловилось. Оп, покльовка. Оп, дві покльовки. І аж з третьої догнала. Знов таки невеликий окунь, але, блін, ну такий дуже-дуже настирний. Раз тюк, два тюк. І догнав з третього цього. Диви, який він здивований, око у нього як виперлося. Так здивувався, побачивши тейлспінер. Бачите, це просто зброя масового знищення, ці тейлспінери. Зараз трошки, скажімо так, наїмся клювак. Все, пускаємо тебе. От. Ну, от, щоб я просто не був голодний до клювак, щоб я прям сказав, та я вже типу трошки подналився, і тоді вже почну більш на розслабоні швиряти воблерки, оберталочки, різні всякі приколяси. Або навіть якщо я буду швиряти тейлспінери, то може от я хочу цими аренами стрім половити. Там одна, я ж кажу, грам до 7-8, інша може десь грам до 10. Оп, єсть. Судачок. Блін, зійшов падлюка. Це був судачок. Ну, невеликий, десь пів кіла. Опа. Ну, це вже з виброса клюнуло. Це або судачок. Да. Це судачок. Другий поспіль судачок падлюка спригнув. Ну, ви бачили, що він був. Ну, цей з виброса хоч клюнув. Попередній клюнув ще в ногах, а цей клюнув з виброса. Туди в сторону фари. Єсть. Тут щось непонятне. Щось більше на окуня схоже по поведінці, але це не точно. Да, такий окунь. І такий більш мордатий. О, до речі, сплюнув малька такого нічогенького. Такого прям жирного. От бачите, окунь цей клює, ну, типа, як має бути. В шахту. У мене, виходить, сьогодні з 5 окунів тільки один відпав. О, ці піявки паразити на ньому, треба з нього почистити. Ну, коротше, тейлспінер, ну ви зрозуміли. Ну, вже приємний окунидло.
А, я знаю, що тут можна зараз покидати. Можна маленькі віби покидати. От вони, як і тейлспінер, теж нормально шебуршать і вібрують. Нормально Оп, знов покльовочка. Оп, о, сіла. Нарешті розловився на арену стрім. Покльовочки були, спочатку не реалізовані. Тепер реалізовані. Окунь маленький, але прям пузатий. Тейлспінер. Цей раз це вже шакаловський Deracoup. Це мій другий улюблений тейлспінер. Це 7-грамовий, він якраз десь плюс-мінус поверху теста цієї палички, яку я ловлю. Більше я бачу, що для неї буде некомфортно. Вот, ну, блін, що ж сказати, шакал є шакал, він поганих приманок не робить. Щодо палки цієї стрімової, ну, типу, вона прикольна в плані кидання, подобається мені ця вся класична ручка з корку, ну, це прям все як я люблю. От, ти пливи, окунець поки що. Бачиш, скільки цих лоп, оп, оп, о, ха, зробив паузу, ніфіга собі. Я зробив паузу, щоб показати вам, як виглядає тюльпан моєї арени стрімової. І на цій паузі, саме на паузі, не на проводці, видно, на падінні до дна, от, окунидло і атакував мого тейлспінера. А що я вам хотів показати? Ну, ось, бачите, на тюльпанчику, як гарно виглядає. Це оце залишки нашого цього пуха тополиного, який забиває нам кільця, тюльпани. І іноді може стати навіть причиною або обривів відстрілів приманок, або, ну, типа, поганого закиду, ну, або просто нервів зайвих, які він робить. О, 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 опа, виплюнув, а кунидло виплюнув от таку тюльку. Я ж казав, що який там другий чи третій окунь, якого я витягував, він теж під час виважування отригнув отакого малька. Я ще думав, кого це, бичка чи окуня. От зараз я побачив, що це конкретно якась чи плотвичка, чи тюлька, це точно не бичок. Так, зараз, напевно, настав той момент, коли варто сказати собі досить. Досить ловити на ці тейлспінери, тому що вони сильно уловисті. Ну, конкретно зараз, в цій точці, де й конкретно весь цей період. Зараз попробуємо поопиратися в що? Віби. Хочу маленькі віби пошвиряти. Я ще сьогодні можу і на роботу встигнути з таким приколом. Але не піду я на роботу. Якщо воно клює, воно ж будемо ловити до вечора. Де й Ромчику треба дати половити. То людина з того боку камери все має тільки дивитися, як я ловлю. Треба ж, щоб і він половив. О! Пан Роман. Що буває, коли навіть у оператора клює. Давай, давай його, давай, дерзко, дерзко. О, так що окуня більше, ніж я піймав. Ти диви, вообще страх потеряв. Бачите? Тобто не тільки я можу підтвердити, що ця приманка класна, а ще і пан Роман може це підтвердити. Рома, кивни.
Причина, чому окуні клюють зараз і не засікається, одна із можливих, зараз вам буде показана. Називається вона, ну, коротше, Ромчик там назумує, побачите. Він під бороду, ну, типа на стику жаберних кришок, зачепився за трійник. Тобто він бадає якось цю приманку, виходить, я не знаю, ну, типа, якимось чином атакує її неправильно і багриться, ну, типа, не в пачку, не в мордель, а поза неї. Я, звичайно, міг би залишитися на тій місцині, де це на тейлспінери подналовив рибок плотно, але, ну, це не прикольно. Треба, щоб якийсь, ну, двіж якийсь був, щоб зміна ракурсів, зміна точок, зміна нових приманок. І мені це цікаво, і вам це має бути цікавіше, ніж я буду стояти в одному місці і ловити, а це там окунь номер 11, номер 12, і всі вони однакові маленькі. Ні, це не прикольно. На священний пеньок ідемо. Почнемо, як завжди, з священного тейлспінера. Як шари щось нема. Ну, зараз, напевно, тема, що оп, оп, я сказав, шар нема. І шара під назвою Жерех прийшла. Ти диви, а? Хе. Називається, сказав, прям, як то кажуть, влучно. О. Ну, і він відпустився. Вибачайте. Ну, але ви його побачили. Це був жерех. А приманка яка? Парам-пам-пам. Просто трошки прискорився, намагався, ну, типа, піднятися, щоб за траву не зачепити. І клац, і є. Оп, єсть. Хороша. Це що, може, щучка? Да, щучка. Я ж казав, що і щучка ще буде. Куди ж без неї? Одвалилась. Щось сьогодні фартить на сходи, ну нічого. Це вже у нас next тейлспінеру черга прийшла виступати. Це селектовський турбо. Турбо 2 навіть, друга генерація. Щось не пам'ятаю, 14 чи 17 грамів. А чому він? А тому що попередній Savage, який був, обірвався, як правило, його я кидаю там, де немає зачепів, тому що, ну, типа, коли ти ловиш приманку як джигом поруч з дном, то ти маєш бути готовим втрачати його як джиг. І тому, як правило, більш-менш дорогі тейлспінери я використовую там, де, ну, добре знаю дно, або коли ловлю з човна. Раз.
Горить. Доводиться вже вішати на себе термосел, тому що кумарики прокинулися. Напевно, це вже у них такий обідній вихід. Вирішили мене трошки погризти. Ну, але я не сильно бажаю, щоб вони мене гризли, тому власне, на себе термосел і вчепив. Пару хвилин, поки він розкочегариться, і має бути тихо, спокійно. Опа. Добрий день. О, вон жерех поверху. Да, треба було сюди, коротше, їхати замість тої точки, де ми перед цим були. Риба не то щоб якась велика, але вроді більше, ніж окунь в ладошку. Окунь, окунь, окунь. Оп, блін, ну що ж таке, а? Опа, єсть. На пількер жерешка маленького ушатав. Тільки розогнав його, тільки бемс. Ну, мелкий, звісно. Але ж сам факт. Як, щоб ти не втік, я тебе навіть обережненько так в долоню візьму. Дивіться, яка приманка прикольна. Бачите, називається пількер. Це дуовський 10-грамовий пількерочок. Всі ж думають, напевно, що це тільки морські приманки. Ні, ну хто жерешатники досвідчені, так не думають. Вони знають, що жерех теж цілком це все діло полюбляє. От вирішив поекспериментувати. Перший закид, рибка на базі. А. Я тут, як завжди, стартував з тейлспінерів, тому що вони самі результативні сьогодні, але бачу, жерех безчинствує на поверхні. Ну, вирішив, що я ж не залізну нервову систему маю, але маю залізні пількери. Ну от, полетів пількер, приніс жереха. Не дарма я сьогодні залишив всі джигові приманки вдома, тому що залізо теж рулить, але щоб в цьому впевнитись, треба не брати з собою силікон. І з того, що рулить, перше місце – це, безперечно, тейлспінер. Він піймав сьогодні 4 види риб, безліч окунів, трошки судачків, жерешка і щучку. На оберталки я підловив багато дрібного окуня, просто я його в відео вважаю недоцільним вставляти, бо він був такий, але оберталки дрібні він хаває от і до. Навіть на пількер був пійманий жерешок і були ще клюваки. Тож, сподіваюсь, ви увірували, принаймні в тейлспінери, вони тепер точно з'являться у вас в коробці, які це приманки там в описі під відео буде написано. Що ще можу сказати? Зранку риба активніша. Тож, хто довго спить, той, скоріше за все, без риби додому поїде. Тому що десь уже, напевно, після 10-ї години був просто катастрофічний обвал по кльову.
Можливо, це через те, що воду нормально штовхнули, і вона десь притисла рибу, зробила її менш активною. Не знаю чому, але факт є факт. І що ще можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте нам лайки і пишіть коментарі, тому що YouTube це любить і ми любимо читати ваші коментарі. А з вами ми зустрінемось в наступному відео.